Поживитися на святому вирішила одна з черкаських фірм. Торік організація виграла тендер на підготовку території для майбутнього кладовища, а це кілька гектарів поля. Роботи вели справно, але при цьому у невідомому напрямку зник майже метровий шар родючого ґрунту. Куди поділи чорнозем та хто покривав незаконний бізнес? Наші кореспонденти.
Розробка кладовища номер 7. Знімають верхній родючий ґрунт, і він десь зникає.
Це відео виклав у мережу черкаський журналіст Олександр Безпрозваний. Йому навіть вдалося відстежити, куди вивозять ґрунт. Чоловік запевняє, масштаби розкрадання вражаючі.
Я зафіксував, як вивозилася земля у село Геронимівка, ну під Геронимівку, де котеджні містечка. Масштаби там, я просто якби спілкувався із фахівцями, які займаються цим бізнесом, да, вони сказали, що це на кінець травня, це порядка 2 мільйона гривень було вивезено землі. Ну, вони мені радили якби не займатися цим питанням, оскільки дуже серйозні люди ним займаються.
Після публікації статті у інтернет-виданні фірма заморозила роботи. Поспілкуватися з її керівництвом нам не вдалося. Натомість у мерії прозоро натякнули. Безпосереднє відношення до цього має нинішній начальник управління вуличної інфраструктури міста регіонал Сергій Отрешко. Мовляв, коли він ще був депутатом міськради, неодноразово відстоював інтереси цієї фірми, а вона отримувала замовлення від міськвиконкому.
Постійно інтереси цього підприємства представляв Сергій Отрешко. Тобто всі умови обговорював, там, участь цього підприємства і так далі. Безумовно, людина, яка не має відношення до цього підприємства, ніколи б не брала б участь в подібних речах. Тобто ці речі може виконувати тільки людина, яка безпосередньо відправляє або власника підприємства, або керівництво. Оскільки він не є офіційним керівником, то відповідно можна говорити, що він представляє власника підприємства в цих замовленнях.
Проте сам чиновник відкидає подібні звинувачення. Про розкрадання ґрунту, говорить, дізнався з інтернету. Та й до підрядника ніякого стосунку немає. Хоч у розмові обмовився, мовляв, ще треба довести, що крадуть.
Супер. Ну, два вопроса. Первый, что ЧДРСУ воровала землю, это, ну, большой вопрос. ЧДРСУ там не работала ни в этот день, ни до этого, это однозначно.
Вы имеете там какие-то интересы или нет?
Нет. Ну, коротко, нет.
Не имеете вообще никаких, ни финансовых, никаким, никак не относитесь к этому предприятию, ни финансово, ни юридически.
Нет, нет. Абсолютно. Абсолютно.
Тим часом у міській прокуратурі вже підтвердили, підприємство не має дозволу на видобуток ґрунту. Нині слідчі проводять перевірку і готуються відкрити кримінальне провадження.
Це організація Черкаська, вона не мала дозволу на видобуток цієї, ну, на даний час ми маємо таку інформацію, не мала видобуток на дозволу на цей видобуток. На даний час проводиться перевірка, за результатами якої будуть вжиті заходи.
Якщо прокуратура знайде склад злочину у діях фірми-підрядника, кримінальна відповідальність загрожує і міським чиновникам, які або не вслідкували, або просто не хотіли цього помічати. Адже фірма майже рік проводила подібну діяльність. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.